Добрий день, малятка! У цей зимовий ясний день рада вас вітати. Дітки, сьогодні до нас завітала дівчинка Даринка. Давайте з нею привітаємося. Вітаємо, Даринко!
Вітаю вас, малята!
Малята, погляньте, Даринка прийшла до нас не з порожніми руками, а щось нам принесла. А що це у Даринки? Так, це пір'ячко. А де ж ти взяла це пір'ячко?
Я знайшла його на вулиці, але не знаю, хто його загубив.
Малятка, давайте допоможемо Даринці дізнатися, чиє це пір'ячко. Послухайте загадку. Хто морозів не боїться і живе серед людей, по дворах стрибає, крихти підбирає. Так, малята, це горобець. Малята, пригадайте, коли ви були на прогулянці, яких птахів ви бачили? Ось Даринка принесла нам малюночки. Погляньте на малюнок. Яких птахів ви впізнали? Давайте їх назвемо. Синиця, горобець, ворона. А що роблять синички? Синички літають. А що робить ворона? Ворона сидить на дереві. А що робить горобчик? Горобчик стрибає. Дітки, Даринка пропонує вивчити нам чистомовку. Послухайте уважно. Ги, ги, ги. Ой, як біло навкруги. Узі, узі, узі. Птахи наші гарні друзі. Ді, ді, ді. Допоможем їм в біді. Ди, ди, ди. У зимові холоди. А тепер давайте разом. Ги, ги, ги. Ой, як біло навкруги.
Узі, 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 птахи наші, гарні друзі. Ді, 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 допоможем їм в біді. Ди, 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 у зимові холоди. Молодці, малята, гарно впоралися. Малятка, птахам дуже холодно та голодно взимку. А ви знаєте чому? Так, тому що біле покривало снігу сховало від птахів їжу. А як ми можемо їм допомогти? Правильно, погодувати їх. Подивіться, що це у мене? Так, це годівничка. Послухайте віршик, який так і називається «Годівниця». По селу мете сніжниця, розгулялася зима. А у нас є годівниця для маленьких пташенят. Дітки, скажіть, що у нас є? Так, годівниця. А якщо ми насипемо в годівницю зерняток, то що будемо робити? Годувати пташок. А чим ми будемо годувати пташок? Так, зернятками. Малята, скажіть, про що цей вірш? Молодці, про годівницю. У вірші нам зустрічалося нове слово – сніжниця. Сніжниця, малята, це сильний вітер зі снігом. Дітки, а ви коли-небудь чули, як звучить вітер? Так, він звучить як звук Ш. Давайте його повторимо. Ш. Молодці! А тепер ще разочок. Ш. Молодці, малятка! Гарно впоралися із завданням. На дворі зима, а з приходом весни у пташок виведуться пташенята. Даринко, ти запам'ятала це слово? А ви, малята? Давайте його повторимо. Пташенята. Пограємо з вами у гру, де вам потрібно буде називати дітей птахів.
У птахів є пташенята, у горобця горобенята, у синиці, так, синичата, у ворони, правильно, вороненята. Молодці, дітки, гарно впоралися із завданням. Про кого ми сьогодні з вами говорили? Так, ми говорили про птахів. А як називається вірш, який ми з вами слухали? Молодці! Годівниця. А які птахи прилетіли до нашої годівнички? Так, малята, горобчики, ворони, синички. А як ми можемо допомогти птахам взимку? Молодці, малята, ми можемо їх погодувати. А куди потрібно класти пригощення для птахів? Так, малята, до годівнички. Молодці, малята! Ми гарно з вами попрацювали. А ми з Даринкою хочемо попросити вас, малята, коли підете на прогулянку, візьміть пригощення для птахів та підгодуйте їх. А ще разом з батьками виготовіть годівничку та насипте туди їжу. Птахи вам будуть дуже вдячні. А ми з Даринкою кажемо вам до побачення! З нетерпінням будемо чекати ваших світлин із зимових прогулянок. Шановні батьки, у цьому віці діти продовжують формувати свій словник та розвивати граматику. Раджу вам запитувати дитину про її думки та почуття. Це допоможе розвивати мовленнєві навички та стимулювати думки. Розширюйте словник дитини, використовуйте нові слова та допоможіть їй зрозуміти їх значення. Проводьте більше часу з дитиною, щоб збільшити кількість спілкування. Це допоможе розвинути мовленнєві навички. До побачення!